Сьогодні у програмі «Ревізор» ми будемо моніторити Збаразький ліцей №3 імені Михальського Тараса Романовича.
Тут народжуються програмісти. Google ще їх не наняв, але це питання часу.
Тут народжуються майбутні чемпіони або майстри несподіваних подач. Важливо не скільки разів, а як красиво.
Ви керуєте школою? Які у вас плани?
Реформа уроків: зробити перерви подовше, а уроки покоротше.
Ще робити уроки раз на 2 дні.
Це занадто, але я запишу.
А як попасти до вас в команду?
Бути активним, а ще принести мені чашечку чаю.
Рок-зірки ще в школі. Дайте їм трохи часу, і вони підкорять сцену або хоча б шкільні концерти.
У кабінеті зарубіжної літератури новий урок – це нова подорож у світі книги.
Література це більше, ніж просто тексти. Зарубіжна література це цілий всесвіт.
Тиша, спокій, знання – ідеальне місце, щоб підготуватись до контрольної або подрімати. Боротьба за булочки – це вже традиція. Тут виграють найшвидші.
Біологія – це наука про життя, і тут її точно вивчають у всіх деталях.
Діти, чому ви вивчаєте іноземну мову? Для чого вона вам потрібна? Юра.
Англійська мова вивчає безліч можливостей для спілкування та кар'єрного зростання.
Так, а ще? А ще вона відкриває ваш кругозір та дозволяє вам вільно спілкуватися в світі.
Підкладаємо довільну точку.
І вектор А паралельно переносимо. Ви це будете робити за допомогою лінійки. Я покажу, як це виконувати. Накладіть лінійку на вектор і паралельно попробуйте його перенести.
Тепер ми в кабінеті географії. Тут навчання – це не лише континенти і океани, а й вміння орієнтуватися в самому житті.
Діти, хто хоче піти до карти і показати найбільші річки Північної Америки? Будь ласка, Влад.
Найбільша річка Північної Америки – це Міссісіпі.
Ось де народжуються генії та нові способи знищити лабораторне обладнання.
Учні нашого ліцею дуже креативно підійшли до виготовлення навчальних проєктів. Один із проєктів це є проєкт учениці 10 класу. Прошу вас подивитися. Бачите, як гарно вивчення теми рівновага тіл. І якраз такий в дусі часу, саме якраз тризуб, гарно рухається, можна його навіть трошки так порухати. Бачите, він буде собі обертатися.
Остання й не менш цікава історія. Давайте дізнаємося, що нас чекає сьогодні.
Історія – це не лише наше минуле, це й наше майбутнє.
Добрий день.
Добрий день.
Під час моніторингу нашого навчального закладу ми ходили на уроки до дітей, ми робили опитування наших учнів цього закладу і можемо з гордістю сказати,
що ми рекомендуємо цей ліцей для відвідування та здобуття освіти. Це ми вручаємо вам такий сертифікат.
Дякую, дуже приємно, що ви визнаєте наш заклад, який може здійснювати освітню діяльність для здобувачів освіти. Дякую.